Фільм «Пам'ять речей».
Міста зберігають спогади краще за нас. Колись цей Львів був знятий на плівку. Тихий, спокійний, трохи загадковий. І я оживив ці діапозитиви, щоб він знову дихав, щоб вулиці, які пам'ятають кроки наших батьків, знову наповнились рухом, світлом, голосами. Я був ще малий, коли побував в обласному центрі. Пам'ятаю цей день.
Ось так виглядає центр міста зараз. Цей казковий залізничний потяг для дітей і дорослих наповнює загадковістю, цікавістю про це древнє місто. Далі демонструються різні вулиці з діапозитивів, які мені дістались.
На чорно-білому зображенні непомітно майже, як одягнені люди в 70-80-ті роки, різницю стилю теперішнього і як вдівались тоді, але транспорт передає цю атмосферу минулого.
Цей маленький діаскоп і кадр з плівки переносять нашу свідомість в минуле і одночасно в магію. Пам'ятник Міцкевичу ніби ожив, який встановлений на одній із центральних вулиць.
Це була коротенька прогулянка по місту Лева, по Львову.
Ця вінтаж-техніка нам всім відома. Я також користувався фотоапаратами «ЗЕНІТ» та «КИЇВ». Оптика і зараз актуальна з цих апаратів. Спочатку процес виготовлення світлин, фотографій був ручний друк вдома. Трудомісткий процес, тому що треба було проявити плівку, потім вже печатати, і це тільки чорно-білу плівку. Особисто я таке робив. Цей весь процес вимагав знань та певний багаж фототехніки та хімічних реактивів. Пізніше була кольорова в продажі, тоді можна було здати у фотолабораторію фотонегативи. В моїй колекції є світлини нашого міста, новий розділ від 1970-х по 2000-ні роки. Можна згадати ці часи.
На декількох світлинах видно пострадянську символіку та інше. Ну що поробиш, часи були такі.
Місто Новий Розділ. Воно змінилося, але дух залишився. У старих фотографіях дитячі голоси, запах свіжого хліба, кроки по асфальту, гул машин та кранів висотних, бо місто будувалось. Я оживив ці світлини, щоб згадати, яким воно було тоді.
Цей будинок управління фабрики РДГХП «Сірка» вже закинутий. Я там був. Але на що хочу привернути увагу? Лебеді, які плавають час від часу на старому озері. Тому переходжу на тему пам'яті речей з минулого. У всіх тоді була мода мати скляні вироби. Маю на увазі лебеді, булави та інші витвори мистецтва.
Речі теж мають пам'ять. Ці муранські лебеді, синя рибка, булава, коник з фарфору. Вони мовчать, але свідчать. Колись їх тримали в руках, ними милувалися, берегли, як щось дорогоцінне. І тепер, через десятиліття, вони світяться у світлі, як уламки часу.
На старих фанерних дощечках обличчя наших великих поетів. Франко і Шевченко, вирізьблені руками майстра, ніби дивляться крізь час. Я оживив їхні погляди, щоб нагадати, їхнє слово й досі дихає серед нас. Вони, мов камертон нашої пам'яті, нашого духу, нашої мови.
Альбоми, планшети, табло, де час зупинився немовби. А ось ми, дитинство, яке ніколи не повернеться, але живе у фотографіях. Наші усмішки, що не знають втоми, погляди у майбутнє, яке вже настало. У цих кадрах час, що став спогадом. Це мій фільм про пам'ять, про міста, речі і людей, які живуть у нашій свідомості. Дякую за увагу.